Україна відзначає 145 років від дня народження геніальної Лесі Українки. Стрий не виняток. Дара Ткач, режисер і документаліст, у нас в гостях. Та напрацювання енергетичного офісу уже за мить. Для вас працює Уляна Тимків. Добрий вечір. Працює енергетичний офіс плідно та ефективно. Починаючи від серпня минулого року, вчать власників квартир та будинків ефективно використовувати енергію, залучивши до свого кола фахових спеціалістів, озброївшись необхідним інструментарієм, долають гору. Семінари, відеосюжети, безкоштовні поради від енергетичних консультантів, доробок чималий. І переглянути та ознайомитись з ним можна на сторінці енергетичного офісу у Фейсбуці. А також інформацію шукайте на сайті Стрийінфо. З деталями роботи знайомилась Марічка Ходовицька.
Про своє відкриття сповістили місцеві фахівці в серпні 2015 року. Презентували енергетичний офіс у стінах Центральної міської бібліотеки. Висококваліфікований очільник Олег Шмілик знайомив гостей з новітнім проектом, спрямованим на правильне використання газу та електроенергії, можливості їх економити. Шляхи, деталі, індивідуальний підхід до кожного будинку, квартири індивідуальні. Під час першої презентації одноосібних консультацій не проводили, втім згодом на базі інтернет-платформи порадня запрацювала на повну. Поза мережею працівники офісу змагалися у знаннях технологій. 5 семінарів для вузьких кіл провели у місті, давали рекомендації, як правильно утеплити житловий будинок, власну оселю, як зменшити суму до оплати за світло, газ. При цьому дихати на повну про вентиляційні технології говорили теж. Окремий семінар присвятили альтернативним видам палива, ледосвітленню. Ще 5 зустрічей провели енергетичні порадники з мешканцями Стрийщини. Залучили до великої науки енергоощадності молоде покоління. Учні художнього училища розмалювали фарбами енергетичний офіс. Кращий малюнок слугує логотипом офісу. Не про всі заходи ми встигали завжди розповідати, тому для вузького кола окремі відеоролики запостили офісні працівники на своїй сторінці у соціальній мережі. Для популяризації використання відновлювальних джерел енергії створили стендове обладнання для загальноміського блага та інформування населення. Енергетичний офіс проаналізував теплоспоживання в житлових багатоповерхових будівлях. Будинки житлово-комунального призначення сфотографували тепловізійним методом. Всі теоретичні судження, технологічні нюанси переклали на практичний пласт. Днями охочих знайомили з першопрохідцями, які встановили енергозберігаючі інсталяції.
Це є котел Віандрус 30 кВт.
От він був найперший у мене встановлений. Він зв'язаний газовим котлом. Газовим котлом ми практично ніколи не опалювали. В паралелі він працює. Ми могли включати газовий котел, як він тут газ, то газовий котел підтримував температуру. Але ми швидко відмовилися, бо цей газ був дуже дорогий, і ми вже в 2007 році ми поставили. Ця система мені без бака коштувала тоді 18 тисяч гривень. Вона окупилася на тою ціною, яка була тоді за півтора сезону. Ну, два сезони чисто ми фактично далі вже це вона заробляла сама на себе.
Господар встановив твердопаливний котел, згодом акумулюючи теплоємкість завдяки останній котел працює на повну потужність. Також можна в ручному режимі виставляти температуру у різних кімнатах будівлі. Тепло не тікає через комин, є гаряча вода комфорту. Петро Маковський задоволений, планує згодом поставити сонячні батареї. Ціла електростанція потужністю 12 кВт є і у приватному домогосподарстві в селі Добряни. Цікаво, надлишки електричної енергії, виробленої сонячною електростанцією, продаються в електричну мережу Львівобленерго за підвищеним зеленим тарифом. До речі, в зимовий період будинок газом не опалюють, опалення забезпечується спалюванням тирси в твердопаливному котлі. А це територія підприємства «Галенергобудпром». Адміністративна будівля площею 800 квадратних метрів опалюється від повітряного теплового насосу.
Холодильник, але наоборот. Він забирає тепло з повітря і гріє воду. Там всередині стоїть блок керування. Ну, ним я регулюю температуру на подачі, температуру в приміщенні. Працюю, ефективно працюю до мінус 25 градусів.
Підприємство щогодини економить 52 кіловати. Аналогічні системи з тепловими насосами можна встановити і у приватних оселях.